Привіт всім! Ми сьогодні працюємо на авторинку. Тут така парковочка. Покажемо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги. А ви дивіться відео, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Натискайте вподобайку. Приємного перегляду. Продається Шкода Октавія Scout на легкосплавних дисках. Так, шестиступенева механічна коробка передач. Так, 13 рік. Двигун 2.0. Телефон є. Пробіг не бачу. Ну, коротше, зупиніть відео, почитайте, що там написано. Ось така Шкода Октавія Scout. Шкода Октавія в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Машинка у нас 16 рік, 13200, пробіг 228 тисяч. Механічна коробка передач. Зараз покажу салон машинки. Шестиступенева механіка. Кнопка відкривання багажника, старт-стоп, двозонний клімат-контроль. От Октавія така є. Шкода Октавія продається. Так, бачимо на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках. Оптика вже лінзи стоять. 4х4, 240 тисяч пробігу, 10 рік, 8800, без підкрасів, 1,6 дизель. Так, коробка в нас, що у нас? Шестиступенева механіка. Така Октавія. Шкода Октавія. От такі прикольні, бачите, легкосплавні диски. Супорт в червоний колір. DSG. Двозонний клімат, підігрів сидінь, парктроніки, система тримання в полосі, старт-стоп. Так, що у нас по ціні за таку машинку? 15 300 хоче продавець, 14 рік, дизель 2.0, пробіг 220 тисяч. Шкода Октавія RS.
Шкода Октавія продається. На сталевих дисках, на передніх протитуманках машинка, складні дзеркала, електронні, 15 рік, 1,6 дизель, пробіг 199 тисяч, повна історія, авто з Європи, 12450. Контакти, я думаю, що ви їх побачите, тут ручкою написано, але я думаю, що буде видно. Так, що салончик показати. По салону у нас п'ятиступенева механіка, двозонний клімат-контроль, старт, стоп, підігріви сидінь. Октавія. Так, на автоматі. Тут, бачите, бумажка велика така висить, що машинка на автоматі. 18 рік, 2.0 дизель, коштує 16 850, пробіг 199 тисяч. Так, я зняв вам інформацію по машинці, складні електронні дзеркала, DSG, кнопка відкривання багажника, старт-стоп, парктроніки. Спереду є, ззаді також є. Так, продаємо ми, ну не ми, продавець продає. Така шкода Октавія. 18 рік. Пробіг 198 тисяч, 16 200. Складні електричні дзеркала. DSG. Коробка DSG. Так, що там у нас? Чорний колір, ось така от машинка коштує 16 200. Продається така Октавія. Сірий димчастий такий колір, голубенький не то. Коротше, 8700 воно коштує, 9 рік. 213 тисяч пробігу на автоматі. Контакти побачили, подзвонили, домовилися, зустрілися, оглянули. Якщо все влаштовує, ціна влаштовує, домовилися про ціну. Придбали, катайтесь на здоров'я. Шкода Октавія продається. Так, що у нас? Бистренько по ціні скажемо. 9300 коштує, 12 рік. Так, 2.0 дизель, пробіг 225 тисяч. Коробка у нас. Що там у нас? Шестиступенева механіка. От така ліфтбек. Наступна Октавія. Передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні електронні дзеркала.
Так, 15 815 рік, 2.0 дизель, пробіг 214 тисяч, пригнана в Швейцарії без підфарбувань. От Володимир контакт залишив свої, кому треба, дзвоніть. Ось такий салон, бачите, скільки опцій. Що у нас там є? Парктроніки, передні, автопаркування, система тримання в полосі, старт-стоп. Далі кнопка відкривання багажника, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, адаптивний клімат-контроль, круїз-контроль, перепрошую. От така Октавія. Хороша комплектація. Шкода Октавія RS. От така машинка, дуже гарно виглядає вона. Такий от колір дзеркал в чорному кольорі, він так от гарно компонує з сірим кольором. 19 рік, 2.0 дизель, пробіг 190 тисяч, 19 900. Не фарбований, до речі, автомобіль. Зверніть увагу, хто обирає собі Шкоду Октавія. Ось такий салончик. Подивилися. Там контакти продавця є. Продається така Октавія. По комплектації ви вже замітили, що є передні парктроніки, передні протитуманки, автомобіль взутий в легкосплавні диски. І ціна його всього 11 800. Це у нас 15 рік, 1,6 дизель, пробіг 260 тисяч на механічній коробці передач. От така Октавія. 11 800 ціна цього автомобіля. Ще одна Шкода Октавія, Резка. На легкосплавах вона так само, бачите, супорта червоні, воно так дуже гарно дивиться. 14 рік, 14 200. Так, пробіг 280 тисяч. На автоматі, DSG. Кнопка відкривання багажника салону, парктроніки, система тримання в полосі, асистент і старт-стоп є. От така Октавія. Шкода Октавія. 9 рік ця машинка випуску. Бензин 1,8. Що вам ще сказати? Ціну сказати, 7900 вона коштує. Пробіг 170 тисяч. І контакти продавця. Дешевший автомобіль, дорожчий автомобіль, обирайте для себе. Є різні варіанти.
Продається Шкода Октавія. 10 рік ця машинка має рік випуску. На автоматі 7999, 211 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин. 1,4 бензин. Ось така Октавія. 7999. Шкода Октавія. Світло-голубий колір на сталевих дисках, на ковпаках. 2007 рік, дизель 2.0, пробіг 260 тисяч. Ціни немає, договірно, контакти ви побачили. Кого він реально цікавий, подзвоніть і дізнайтесь все про цей автомобіль. Так, є дві Октавії, зараз зніму одну і другу. Обидві в чорному кольорі. На легкосплавних дисках. Обидві. Ні, перша на легкосплавних, хоча на легкосплавних, а наступна буде на сталевих 11 рік, 2.0 дизель, 9800, пробіг 236 тисяч. От, це, бачите, вона на легкосплавних. А наступна у нас йде на сталевих дисках, просто вдіті ковпаки, але гарно все рівно виглядає. Наступна Октавія. 11 рік, пробіг 237 тисяч, 8800. Так, 8800, дві Октавії стоять поряд, обирайте, яка вам найліпше підходить. Одна дорожча трішки, друга дешевша трішки.